Вітаю, шановні, мене звати Микита Ільїн, і це міські легенди від Антени. За однією з таких легенд, всі Черкаси, практично всі, можна обійти під землею. Вхід в підземні тунелі знаходиться десь в центрі, і цей вхід, уявіть собі, діаметром близько трьох метрів. Також в цих підземних ходах є чотири величезні кімнати, які знаходяться десь біля залізничного вокзалу, палацу одруження, будинку природи, ну і безпосередньо Соборного парку, де ми з вами зараз і знаходимося. За офіційною інформацією, це недобудовані зливні колектори. Але кому ж потрібна ця офіційна інформація, коли є чутки? Тож за чутками це або недобудоване метро, але, як ви розумієте, висота три метри для метро вона замала, тому ця версія відпадає. Ще за однією версією, ці підземні ходи будувалися для евакуації політпрацівників, адже а, практично всі тунелі, вони нібито проходять під усіма адмінбудівлями. До речі, на користь цієї е, версії говорить ще те, що е, будівництво зупинилося під час розпаду Радянського Союзу. Але насправді для чого ці тунелі призначалися, до сих пір є таємницею.